Самий міцний бюджетний смартфон Realme C сімдесят п'ять, ще і водозахищений, саме водозахищений в бюджетному сегменті. сім тисяч п'ятсот коштує, версія вісім двісті п'ятдесят шість. Ну і у нього в цілому непогані параметри, і підсилена батарейка шість тисяч, камера п'ятдесят мегапікселів, е, дисплейчик також яскравий і досить непоганий, I P S. Дивіться, виглядає взагалі суперово, є чохольчик уже одітий, е, можна поклеїти скло, дам його в подарунок, і швидка зарядка сорок п'ять ват також іде вже в комплекті. Класно себе зарекомендували ці вже телефончики, досить е, давно вже у продажу. Ми такий телефон тестували, є в закріплених, як кидаємо об асфальт. Якщо пошукати, є де і занурюємо повністю, він все витримує досить гарно цей смартфон. І він в такому симпатичному с-, е, виді, немає там, як броньовані телефони, там купа, е, м, такого пластику лишнього. Виглядає як звичайний, але захист у нього суперовий.